Працюємо далі з пухликами і показую фіксацію пухликів на виворотній стороні. Отже, коли ми закріпили останній пухлик, щоб вони не роз'їжджалися тут, їх треба вирівняти в одній площині. Тобто вони, бачите, нижня частина подається назад, а ця частина верхня вперед, тобто їх треба так вирівняти, щоб вони стали в одній площині. Поправити. І я зрізаю цю розмітку, яка йшла. Я її не всю витягую, тому що тут вона мені ще потрібна буде. Я тільки біля початку, біля кінця пухликів. І потихеньку видаляю цю нитку. Якщо треба, розрізаю. Вона мені тут вже не потрібна, вона вже свою функцію виконала. Потім або руками, або за допомогою пінцету легенько витягуємо. Це ця ниточка, що йшла, бо я показувала нам згин. Далі ми будемо працювати на вивороті. Ми будемо фіксувати двічі ці пухлики, щоб вони отак і тримали форму, щоб вони такі красиві були. Отже, голка в мене на вивороті, я нею зав'язала останній пухлик. І нитку дійсно треба брати такої довжини, щоб нам вистачило і пухлики зібрати, і двічі ще пройти на вивороті. Тобто десь три ширини отакі, як вони вже в готовому вигляді. Ну, звісно, трошки більше, щоб воно було повертатися. І знову я їх викладаю на вивороті в одну площину, щоб вони стали отак от один біля одного. І буду зараз зшивати їх швом назад голку, скріплювати. Я зачіпаю оці виступи, оце є цей внизу, в самому низу. І нитку залишаю, що буде позад голку, чи стебловий, я вже забула, як він називається. Ось так, назад голку. Беру цю стіночку трошки, зачіпаю попередню стіночку, ну, десь одну-дві нитки набираю. Нитка під роботою.
І затягую. Знову беру вільну стіночку внизу, аж в самому низу, і зачіпаю попередню стінку. Нитка під роботою, петля. І так всі їх тут небагато, скільки там 10 ми робили. Просто щоб організувати їх, щоб їх вистроїти в одну, вишикувати. Це ми зараз фіксуємо більше виворітно, ну, якби цей загин, що ми залишали як припуск на шов, ми його зачіпаємо. Тобто я глибину не дістаю. Міцненько стягую, щоб вони стали один поруч з одним. Ось так. Дивлюся, щоб вони вгорі були однакової висоти. І зараз, коли я дійду до кінця, я буду повертатися і фіксувати вже ту сторону лицеву, тільки я її буду фіксувати з вивороту, тому що вони ж тут подвійні зараз. Дуже цікавий процес, мені подобається, особливо на якісній тканині взагалі. Вони податливі, слухняні, такі дуже красиві виходять на якісних тканинах. Головне, щоб тканина потрібна для пухликів рівномірно обов'язково, тому що, щоб ви могли порахувати нитки тканини, тоді вони у вас будуть однакові і рівненькі, і у вас буде чітка система, що робити. Ось так ми їх організували. Останній згин.
Далі, що мені треба зробити? Мені треба сформувати ось ці складочки, ось ці всі складочки. Я беру такий вологу, зволожую спонжик і вологими руками змочую пальці і вологими руками ось так формую, як проситься в мене ось ця складочка зігнутися, я її зафіксую. Знову намочила пальці, наступну складочку зафіксувала, знову намочила, наступну складочку зафіксувала, намочила, зачіпаю телефон, вибачте, зафіксувала, знову намочила. І так кожну. Їх можна навіть отак от поруч поставити одна до одної. Тепер, коли ми маємо ці складочки, я повертаю роботу, так, щоб вони були від мене. Ось так. І переходжу трошки нижче, верніше, тут уже вище, від останнього свого стібка. Я так переходжу на край цієї, ну, край тканини, отут, де він у нас опрацьований. Трошки перебираюсь туди кількома стібками. І далі роблю те саме, той самий шов, тільки я буду зачіпати оці вершки, оці. І буду їх зачіпати одну ниточку тканини, за одну ниточку, якраз під оцим краєм тканини. Обережно, от зафіксувала. І тепер беру на цій хвильці беру одну нитку, можна дві. І роблю такий самий шов, як я робила, тільки зачіпаю ось ці хвильки.
Так не дуже стягую, але щоб дати їм місце, яке мені треба. Ось так. Іноді це можна робити ще раз, але зробити ще один ряд трошки далі, так. Тільки вже сонечком так трошки дати їм більше простору. Ось я дійшла до краю. І тепер трошки підтягую цей шов, вирівнюю його, щоб нитка стала рівненькою. І обережно так фіксую до тканини цієї, до краю, що обметаний у нас. Тут буде краще тримати, буде ось так. Все, пухлики готові. Ще раз фіксую. Я ж кажу, що ще раз, якщо вам дуже хочеться, щоб вони тримали форму трошки далі, то можна ще й прокласти ось тут ще один такий шов назад, тільки вже дати більше свободи їм тут, більше простору між пухликами. Я вже зрізаю ниточку, пухлики готові.
І ось такі вони на лицевій стороні. Ось ми бачимо виворітну сторону. Дуже охайно, нічого ніде не видно. І ось лицева сторона. Я не виймаю зараз оцю нитку центральну, яка показує середину рукава, тому що я буду орієнтуватися на неї для того, щоб сумістити її з центральною ниткою уставки, коли я буду її приєднувати, ці пухлики і цей рукав до уставки і до стану. Ну, ось так. І ці шви теж я не виймаю розмітку, тому що тут, ну, я ж не знаю, як ви будете збирати, чи ви просто пришиєте рукав, чи ви будете змережувати. Якщо змережувати, то цей шов доведеться загнути, обробити підгин прутиком, зробити ось ці частини бокові. Якщо не будете змережувати, то просто пришити. І далі вже працювати із цими припусками на шви. Є такий шов, який ховає один припуск за інший, обгортаємо. Це вже тема іншого відео. Тому, ну, ось такі ось пухлики. На цьому все. Буду показувати ще багато цікавого, тому залишайтеся зі мною.